Через неймовірно спекотне літо цього року і переважно засушливу погоду пожежонебезпечна ситуація в нашому регіоні, розташованому у степовій зоні, стає загрозливою. У Жовтих Водах причинами пожеж за останній час переважно є погодні умови і недбале ставлення до легкозаймистих предметів та електроприладів населенням.
В нашому місті з початку дві тисячі чотирнадцятого року пожежні підрозділи виїжджали сімдесят сім разів. На гасіння пожеж п'ятдесят сім. І з них це причина пожежі сухої трави. За <clears throat> з четвертого по одинадцяте цього місяця було три виїзди. Два виїзди сухої трави. Це в нас Козакова дача, де горіло нуль цілих сім десятих гектара сухої трави. Друга пожежа, це шостого нуль восьмого у нас, на Чапаєва сто дев'яносто дев'ять, теж горіла суха трава. Це забишня конеферма, вона зараз непрацездатна, але всі причини – це необережне поводження з вогнем невстановленої особи, тобто чи при корінні, чи з вогнем, тому що пішло розповсюдження вогню від жилого сектора. По конефермі вона заброшена, там ще згорів накриття, літнє накриття, навіс тридцять квадратних метрів з остатками сіна. Була загроза розповсюдження вогню на лісосмугу, де було загашено дану пожежу. Но коли ми приїхали сюди, був виклик у нас ще на п'ятдесят років в ел ка ес ем, суха трава, виклик був у нас на старий асфальтний завод. Приїхали два квадратних метра, проїжджають люди і не можуть загасити цю пожежу. А <clears throat> в даний момент у нас виникла пожежа шостого числа, це на Кропоткіна один дев'яносто вісім на шостому поверсі. Хазяйка оставила без нагляду включений магнітофон. Причиною послужило це коротке замкнення електромережі. Електромагнітофон був старого зразка, закоротило, ще й оставила на креслі. Ну, завдяки тому, що побачили зачасно пожежу, виїхали, загасили, не було розповсюдження і не було евакуації людей. <clears throat> У зв'язку з оголошенням на території Дніпропетровської області найвищого п'ятого класу пожежної небезпеки керівництвом області прийнято розпорядження губернатора області від п'ятого нуль восьмого чотирнадцятого року номер чотириста сорок п'ять дроб нуль дроб три чотирнадцять про те, що ви знаєте, що дев'ятого числа відкриття було охоти, заборонено до особи розпорядження. Також прийнято рішення про те, що проводити рейди в лісу, в лісах, на водойомах сумісно із ем ве ес, Державною службою надзвичайних ситуацій і також і з лісовими господарствами. Тому хотілося попередити всіх людей, хто виїжджає на відпочинок, що за це передбачено законодавством у нас відповідальність згідно статті сімдесят сьомої Адмінкодексу за знаходження в лісосмугах пожежоопасний період від адмінштраф від одного до трьох, на посадових осіб від трьох до десяти неоподаткованих мінімумів. Температура навколишнього, навколишніх предметів підвищилась до такої міри, що може, можливо самозаймання. Очого у нас на даний час пройшло шістнадцять випадків лісових пожеж і більше чотирьохсот загорань сухої трави, це тільки за дві неділі. На прошлій неділі у нас в місті було за суботу шість викликів, за неділю сім викликів на гасіння сухої трави. Тому хочеться напомнити всім мешканцям, що міста про те, що спалювання рослинних залишків є прямим порушенням законодавства, а саме статті п'ятдесят Конституції України, статті дев'ять дванадцять Закону України про охорону навколишнього природного середовища, статті шістнадцять Закону України про охорону атмосферного повітря, пункт три шість чотирнадцять, пункт три сім чотирнадцять, правил утримання жилих будинків та прибудових територій. Забороняється спалювання всіх видів відходів на території домоволодінь і в сміттєзбірниках. При будинкових територіях повинно постійно утримуватися в чистоті, систематично очищатися від сміття та опалого листя. Згідно статті сімдесят сьомої дроб один Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме самовільне випалювання рослинності або її залишків у парках, інших зелених насадженнях на, <clears throat> та газонів у населених пунктах без дозволу органів державного контролю у галузі охорони навколишнього природного середовища або з порушенням умов такого дозволу, а так само невжиття особою, яка одержала дозвіл на випалювання зазначеної рослинності або її залишків та опалого листя заходів щодо своєчасного її гасіння, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень і на посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'яноста гривень. Також неодноразово у нас були випадки, те, що хибні виклики. Я напоминаю мешканцям міста, що згідно статті сто вісімдесят третьої Кримінальної <clears throat> адмінпрактики завідомо неправдивий виклик пожежної охорони тягне за собою накладення штрафу від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходу громадян. <clears throat> Один виклик пожежного автомобіля стоїть одинадцять тисяч для держави, вісім гривень. Це е, прораховано. Тому і компенсація за виклик пожежного автомобіля.
У мене все, ну ще хочу наповнити, я вже сказав те, що у нас горять обочини, ви от подивіться, всі їдуть у нас, хто їде в Жовті Води, ви бачите, що вигорені у нас узбіччя. Основна причина – це викинути недопалок водіями. Будьте обережні, не забувайте, що це наше середовище і ми дихаємо ним.